Вирок для Івана Дем"янюка надто м"який, так вважають представники Ізраїльського центру Симона Візенталя, що розшукує нацистських злочинців. Учора у Мюнхені Дем"янюка засудили до 5-річного ув'язнення. 91-літнього вихідця з України визнали винним у пособництві нацистам під час роботи в концтаборі Собібор у Польщі. За версією прокурорів, 42-го він потрапив у німецький полон, а потім погодився співпрацювати з нацистами. За час перебування Дем"янюка у концтаборі там загинули 30 тисяч людей. Адвокати засудженого стверджують, той взагалі не працював у Собіборі. Зараз вони готують апеляцію. До її розгляду Іван Дем'янюк буде на волі.
My feeling is that that is really not an appropriate step, given the severity of the crimes that he was just convicted of.
Я вважаю, що це неправильне рішення. Він не відчув усю суворість покарання за свої справи. Натомість спокійно переніс цей суд, хоча його роль у масових убивствах, зокрема 30 тисяч юдеїв у концтаборі Собібор, була доведена.
In other words, he wasn't brought to court for failing to help an old lady cross the street. He was brought to trial because of his role in mass murder, approximately 30,000 Jews in Sobibor.
А зараз він взагалі опинився на волі і перебуває в українській лікарні в Мюнхені. Думаю, це не покарання для людини, яка зробила настільки тяжкий злочин.